Друзі, вітаю! Євангелія від Луки, четвертий розділ, з шістнадцятого по двадцять перший вірш. «І прибув він, Ісус Христос, у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх в синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, виконалося це Писання». Той уривок, який ми з вами прочитали, це перш за все офіційна заява Царя Царства Божого Ісуса Христа про ті події, які відбулися, про їх сенс та про час, який настав. Для чого потрібна офіційна заява? Навіщо вона? Чому вона має сенс? І ми зараз з вами скажемо п'ять причин, чому офіційна заява взагалі має сенс і чому офіційна заява Ісуса Христа має не просто сенс, а має значення, дуже величезне значення, і які наслідки її для кожного з нас. Тож перше, що означає офіційна заява? Це оголошення поточного стану речей. Тобто після офіційної заяви ми з вами знаємо і розуміємо, що новий стан речей розпочатий. Друге. Офіційна заява, вона підтверджує істинність, вона засвідчує істинність, вона верифікує те, що сталося. Те, що Ісус Христос був хрещений, те, що Він сорок днів перемагав сатану і переміг його, те, що Ісус Христос прийшов в цей світ, те, що Ісус Христос вийшов на служіння, все це має сенс. І Ісус Христос його оголошує, офіційно оголошує. До цього оголошення мають не просто прислухатися люди, вони мають відреагувати на це. І третя причина, чому необхідна офіційна заява, тому що вона робить неочевидне очевидним. Не всі люди бачили хрещення Ісуса Христа, не всі люди розуміли його сенс, не всі люди знали про спокушання Ісуса Христа в пустелі, не всі люди розуміли його сенс. Чесно кажучи, мало хто знав про це. Але заява Ісуса Христа, вона декларує це, вона офіційно декларує це. Вона говорить про Ісуса Христа, вона говорить про те, ким Він є, вона говорить про те, що відбувається, для того, щоб всі люди знали про це. І саме для цього ці слова Ісуса Христа записані, для того, щоб ми з вами усвідомлювали та знали те, що відбувається. Четверта причина.
Офіційна заява покладає відповідальність на слухача. Слухачі офіційної заяви – це не просто слухачі, це люди, які мають відреагувати на офіційну заяву, це люди, які мають відповідально відреагувати на ті нові порядки, на той новий стан речей, який розпочався. Тобто слухачі мають діяти відповідно тієї нової реальності, про яку оголошено. І п'ята причина. Тепер Цар Царства Божого Ісус Христос буде ставитися до кожного відповідно до того, як Він ставиться до цієї нової реальності, до Ісуса Христа як Царя, до Царства Божого, до проповіді Євангелія, до замісної жертви Ісуса Христа. Тобто кожна людина, яка приймає Царство Боже, приймає Ісуса Христа Царем, приймає Євангеліє, кається, вона буде мати вічне життя, вона буде мати прощення Боже. Кожна ж людина, яка не приймає Ісуса Христа Царем, яка не приймає звістку про те, що наблизилося Царство Боже, не приймає звістку про те, що одного дня Царство Боже буде по всій землі, і кожна людина, яка не хоче змиритися перед Ісусом Христом, покаятися, прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем та любити Ісуса Христа, вона буде вічно поза Царством Божим. І тут такі наші земні варіанти реакції на оголошення Ісуса Христа, на промову, на офіційну промову Ісуса Христа, як, наприклад, просто проігнорувати чи, наприклад, відреагувати певним незаконним шляхом не вийде, тому що Ісус Христос вічний Цар, тому що Ісус Христос усе знає, тому що Царство Боже буде по всій землі, тому що Ісус Христос є Богом, і тому уникнути Ісуса Христа або залишитися нейтральним до Ісуса Христа просто не вийде, такого просто не буде. Кожна людина або приймає Ісуса Христа Царем, або кається перед Ним, або любить Ісуса Христа, або відмовляється від Ісуса Христа, або зрікається Ісуса Христа. Тож, коли ми з вами чуємо цю промову, для нас це надзвичайна радість, для нас це надзвичайна надія, що Царство Боже наблизилося, що Ісус Христос помазаний, Ісус Христос прийшов, і час звільнення, і час благої звістки Він настав. Тож будемо з вами любити Ісуса Христа, будемо з вами розуміти час, який настав, будемо з вами служити Ісусу Христу і будемо з вами разом читати Євангеліє для того, щоб ще більше пізнавати наближення Царства Божого, саме Царство Боже, Ісуса Христа як Цара Царства Божого і себе в Царстві Божому, і себе як людину, яка відгукнулася на промову Ісуса Христа, на самого Ісуса Христа, на жертву Ісуса Христа. І той, хто ще не відгукнувся, сьогодні саме час прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем. Нехай Господь благословляє кожного з вас.